Вітаю вас, любі діти! Заняття час розпочинати, країною знань мандрувати, працюватиме старанно, щоб знати мову бездоганно. До нас у гості завітав Незнайко. Він нічого не знає, про слова у нас питає. Погляньте, що навколо нас. Так, різні предмети. І всі вони мають назву. Це лялька, вона не жива. А це хто? Вірно, це діти. Вони живі. Я, ви, мами, тата, дідусі, бабусі. Ми всі живі люди. Живе – це те, що може пересуватися, слухати, дихати, відчувати холод та тепло. До живих істот ми ставимо питання «Хто це?» Люди, тварини, комахи, птахи, риби. Неживе – це те, що не вміє рухатися, а зроблене руками людей. До неживих предметів ми ставимо питання «Що це?» Овочі, фрукти, іграшки, транспорт, меблі. Діти, серед слів є такі, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Їх називають слова назви ознак. Пропоную пограти у гру. Я називаю слово ознаку, а ви відгадаєте, про кого я говорю. Червоне, кругле, солодке. Так, яблуко. Маленький, колючий, сіренький. Вірно, їжачок. Білий, холодний, пухкий. Так, це сніг. Малята, а тепер спробуємо поставити питання і назвати ознаки. Груша яка? Соковита, смачна, солодка. Зайчик який? Швидкий, маленький, сіренький. М'яч який? Гумовий, новий, кольоровий. Молодці! Друзі, виконуємо вправу. Буду я слова промовляти, а ви спробуйте їх показати. Плесніть у долоні. Топніть ногами. Очі закрийте.
А тепер відкрийте. Сядьте. Встаньте. Потанцюйте. Посмішку мені даруйте. Діти, я вам щойно промовляла слова, назви дій. Вони відповідають на питання, що робити, що зробити, що роблять, що будуть робити. Погляньте на картинки і назвіть слова дії. Що робить хлопчик? Вітається. Що робить матуся? Гладить по голівці. Що робить чоловік? Їде на велосипеді. Що робить сонечко? Світить, гріє. Що робить котик? Правильно, спить. Малята, ви молодці, справилися зі всіма завданнями. А Незнайко дізнався, що є слова, назви предметів, назви ознак і назви дій. Тож дякую за увагу. До зустрічі!